Наметати деталі. Для початку на одній з деталей відміряти від зрізу 1 см за допомогою сантиметрової стрічки і кравецького мила. Накласти деталі одну на одну так, щоб один зріз заходив за інший зріз на 1 см. Або покласти в стик до наміченої конструктивної лінії і наметати шириною шва 0,5 см. Настрочити деталі. Деталі настрочити одна на одну машинною строчкою, закріпкою на початку та на кінці, шириною шва 0,5 см. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку через 3-4 см і видалити за допомогою кілочка. Шов настрочування припрасувати з обох боків за допомогою праски.